Доброго дня! Відео для пенсіонерів, які проходять відеоідентифікацію і запитують у мене, де побачити відповідь, що я пройшов ідентифікацію, щоб зрозуміти, чи буду я з пенсією е, уже із січня дві тисячі двадцять шостого року. Е, І зараз я вам про це все розкажу, тому що питань багато виникає, і хочу все це пояснити і заспокоїти вас, щоб ви не хвилювалися, тому що ставлять питання, а терміни, а коли прийде, а в якому вигляді це все буде. Друзі, всі ми з вами пройшли вже, сподіваюся, що всі пройшли відеоідентифікацію, пройшли ідентифікацію через Дію підпис, і всі ви отримаєте відповіді про те, що пройшли ви чи не пройшли цю ідентифікацію. Які, де, куди поступають відповіді, як вони проходять. Зараз детально про це все розкажу. Ну, перш за все почну той, хто проходив ідентифікацію через Дія підпис. Через Дія підпис я робила відео, і в цьому відео дуже детально розказувала про те, що і показувала, як вам знайти відповідь, що ви пройшли ідентифікацію. Ну, перш за все, за терміни запитують, чому ось я пройшла цю ідентифікацію, чи я пройшов цю ідентифікацію, а відповіді до сих пір не отримав. І у графі «Моя ідентифікація» нічого не написано. Хочу вас заспокоїти. Пенсійний фонд України перенавантажений роботою, але відповіді поступово приходять. Якщо ви пройшли ідентифікацію через Дія підпис, то скоріше прийде відповідь. Спочатку відповідь може прийти у розділі «Мої звернення», ви можете подивитися, написано, що ви зверталися за ідентифікацією в таку-то дату. Заходите, друзі, у свій кабінет в Пенсійному фонді України. Як зайти в особистий кабінет у Пенсійному фонді України, я вам детально, покроково розказала в одному з моїх відео, це є. І ви скористайтесь, будь ласка, хто не може ще зайти, послухайте, і все у вас вдасться. Ви заходите саме на портал Пенсійного фонду України, здійснюєте вхід і дивитеся, як хто здійснює вхід. Одні здійснюють вхід через кваліфікаційний електронний підпис, другі через банкінг, треті через Дію підпис, хтось в, за своїм паролем, але в будь-якому випадку вам треба буде мати кваліфікаційний електронний підпис.
За допомогою цього підпису я, наприклад, люблю заходити за... через банк. Я ввела, там запитується, як ви хочете ввійти. Я через банкінг заходжу і е, указую свій банк, і через банк підтверджую, що я саме хочу зайти. Для мене так найскоріше. Я зайшла, от я заходжу через Приват двадцять чотири. Так, я набрала, що я через е, банк хочу зайти, указала, що через Приватбанк заходжу. Мені прийшло повідомлення про те, що хтось хоче зайти, і я нажимаю, натисну, що підтверджую, що це я роблю вхід, і я заходжу. Коли я зайшла на свою особисту сторінку, в свій особистий кабінет Пенсійного фонду України, там є графа «Мої звернення» і є графа «Моя ідентифікація». В графі «Мої звернення» написано або в процесі обробки моя заявка іще, або виконана. І коли заявка виконана, ми можемо натиснути, і там написано, що ми пройшли ідентифікацію. Також у графі «Моя ідентифікація» ви можете побачити, коли ви через Дію підпис пройшли ідентифікацію. Там буде стояти дата, в таку-то дату вас ідентифіковано. Ви кожен пам'ятаєте цю дату, коли ви заходили, і ви будете розуміти. Якщо раніше я знаю точно, що можна було буквально за пару хвилин це все зробити, пройти ідентифікацію, зараз ні. Зараз, на жаль, треба очікувати і через Дію підпис, коли нам пришлють повідомлення про те, що нас ідентифікували. Це перше. Про, через Дію підпис ідентифікації. Друге, фізична ідентифікація через відеоконференц-зв'язок. Це ви подаєте заявку на порталі Пенсійного фонду України, де указуєте, через яку соціальну мережу ви хочете пройти ідентифікацію. Ну, там іще треба прізвище зазначити, треба зазначити ідентифікаційний код. Також у мене на каналі є відео покрокове, як це все робити. Я розказую там для нас, пенсіонерів, для, як для першокласників, і я дякую вам, хто мені виносить ось такі подяки. Ви знаєте, такі гарні подяки мені пишете, що мені дуже приємно, що без мене би ви не змогли пройти, що моя допомога вам дуже сподобалась. Мені також це все дуже подобається, що я можу чимось допомогти людям. Також через відеоконференц-зв'язок, якщо вам треба пройти, ви подали заявку і очікуйте на свою електронну адресу, коли вам прийде лист із Пенсійного фонду України, там перші букви буде написано ВІО, тобто відеоідентифікація. Так починається саме створено таку адресу, таку скриньку останнім часом у Пенсійному фонді України для тих, хто проходить відеоідентифікацію. І ось коли вам призначили дату проходження відеоідентифікації, то саме в цей день, у цю годину і в цю хвилину ви повинні бути саме десь в якомусь приміщенні для того, щоб у вас був безперебійний інтернет-зв'язок. Також ви підготувались відповідати ось на ті питання, про які я також у відео розказую, на які питання ви будете відповідати, які питання будуть вам ставити, до яких питань ви маєте бути готовими, які документи ви маєте е, тримати при собі для проходження відеоідентифікації. Це має бути і паспорт, це має бути пенсійне посвідчення, це має бути ідентифікаційний код. Відносно відеоконференції, то у вас має бути паспорт України. Через паспорт України ви проходите відеоідентифікацію, тому що ставлять мені питання, а я забулася, чи я забувся паспорт України вдома в Україні, і у мене його немає. Чи можу я за допомогою закордонного паспорта пройти відеоідентифікацію? Ні, друзі, ви не зможете пройти відеоідентифікацію, особливо, як це, ну, всі не можуть пройти, бо є такі, що вже не отримують виплати від Пенсійного фонду України і хочуть поновити виплату пенсії, і запитують, як пройти, якщо у мене немає нашого українського паспорта. Друзі, він має бути, ваш український паспорт. Якщо у вас його з собою немає, це означає про те, що хтось, ми ж живемо, українці живуть поруч, хтось їздить додому, хтось із рідних може передати вам цей паспорт, переслати вам паспорт України. Без паспорту України не вдасться вам пройти ідентифікацію, відеоідентифікацію. Запитують про трудову книжку, а в мене немає трудової книжки, як я можу пройти відеоідентифікацію? Друзі, не, нічого страшного в цьому немає. Дуже лояльно відносяться співробітники Пенсійного фонду України. Я думаю, кожен із нас приблизно пам'ятає, коли і де ми працювали, де було наше перше місце роботи, де було наше останнє місце роботи. Складного в цьому нічого немає. Потім, після того, як ми пройшли відеоідентифікацію, до речі, хочу сказати, хто у зазначену дату, коли вам прийшли, прийде лист із Пенсійного фонду України, що в таку-то дату, в таку-то годину ви маєте бути, маєте пройти відеоідентифікацію. Якщо вас ця дата чи цей час не влаштовує, ви на цю адресу пишете листа, що змініть, будь ласка, мені цей день на іншу дату. В цей день я не зможу пройти відеоідентифікацію. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що я знаю пенсіонерів, яким була призначена відеоідентифікація, але вони не вийшли на зв'язок.
З різних причин хтось забувся, о, хтось десь їхав і в транспорті не зміг це пройти. Це дуже серйозно, ви повинні до цього готуватись, це ж ваша пенсія, і ви повинні думати про те, що я отримаю пенсію чи не отримаю. Тобто ви повинні написати листа, я в цей день не можу пройти. До речі, ви можете зробити скріншот саме цього листа, це у вас як доказ пенсійному фонду, якщо вам перестануть виплачувати пенсію. А я ось у таку-то дату писала чи писав такого листа, і в мене є підтвердження, є скріншот, і я вам відправляв на цю електронну адресу. Це важливо. Далі, ви вже пройшли, мова про відповіді, як ми отримуємо відповіді. Ви вже пройшли відеоідентифікацію. Як приходить відповідь? Моєму чоловікові відповідь прийшла через місяць і тиждень. Якщо по законодавству тридцять днів пенсійний фонд має термін, щоб нас відповісти, ну, напевно, через перенавантаження роботою вони не можуть відповісти через місяць. Чоловікові через місяць і тиждень майже прийшов лист. В цьому листу написано, лист прийшов на електронну пошту. В цьому листу написано, що вашу особу підтверджено, тобто чоловік пройшов ідентифікацію. Мені ця відповідь прийшла через півтора місяці. Я очікувала місяць, немає, вже думала, чи можливо мені писати листа. Ну, думаю, ще трішечки почекаю, тому що я подавала заявку і ще у жовтні, і в листопаді пройшла відеоідентифікацію, коли ще не таке навантаження було на систему Пенсійного фонду України. Але я отримала через півтора місяця тільки відповідь про те, що мою особу ідентифіковано, що моя особа підтверджена. Потім, друзі, я побачила у себе в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України, там з'явилася також графа «Моя ідентифікація», і де написано «Вашу особу ідентифіковано» і указана дата, коли мене ідентифіковано. Про що це говорить? Це говорить про те, що пенсію ми отримувати будемо. Тож, друзі, хто запізнився з цим, не запізнюйтесь, щоб отримати відповідь від Пенсійного фонду України, ви маєте пройти обов'язково ідентифікацію. Тож, я бажаю всім гарно зустріти Новий рік, щоб Новий рік приніс мир, здоров'я і щастя. І на сьогодні я вам всім говорю до побачення. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, на які питання вам ще треба відповідати. Я з задоволенням буду вам допомагати. І бажаю добра!